Хворих на грип та ГРВІ в області значно більше, ніж минулого тижня. Переважно хворіють діти шкільного віку, тому майже два десятки шкіл області вже на карантині. В санепідслужбі ситуацію моніторять щоденно.
У нас йде перевищення епідемічного порогу на 24,5%. За 49-й тиждень у нас показник захворюваності порівняно з 48-м тижнем зріс у два рази. Також зросла у два рази і кількість дітей, які захворіли. Є 8 адміністративних територій – це і Борщівський, Гусятинський, Заліщицький, Підволочиський, Теребовлянський, Тернопільський, Чортківський, Шумський райони. У них також за минулий тиждень відмічається перевищення епідпорогів. І, відповідно, ми, аналізуючи це все, говоримо, що все ж таки епідемічна ситуація в області розцінюється як нестійка, але з ознаками неблагополуччя.
В Тернополі до перевищення епідпорогу залишається близько 10%. Загалом станом на понеділок в області зафіксували 19 осіб, хворих вірусом грипу А. Це діти та один дорослий.
Це не є грип А H1N1 Каліфорнія, тобто це не він. Тобто те, що ми могли, ну, скажімо, ідентифікувати, то це не він. Тобто, ймовірно, ми можемо припустити, що це грип А H3N1. Ну, це ймовірно, тобто поки що воно не визначено.
Станом на 12 грудня, як повідомили в управлінні освіти Тернопільської ОДА, в області не працює 18 шкіл, переважно в Борщівському та Теребовлянському районах. Також в 10 школах закриті окремі класи. Тим часом в Міністерстві охорони здоров'я склали список груп препаратів, які при ГРВІ вживати не рекомендує. Його оприлюднив в соцмережі заступник міністра охорони здоров'я. В переліку антибіотики, антигістамінні, а також інтерферони, імуномодулятори, сиропи від кашлю.
Є дійсно такі рекомендації. Перш за все, ці рекомендації надані клініцистам для того, щоб вони це впроваджували, скажімо так, в життя. Але все рівно люди зобов'язані звертатись за медичною допомогою, тому що, в принципі, людина сама не може визначити, що в неї, чи в неї дійсно є вже грип, чи в неї там гостре респіраторне захворювання.
В першу чергу людям із симптомами недуги рекомендують відлежатися вдома, щоб не поширювати інфекцію на інших. При потребі одразу викликати лікаря.